Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 3 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Королева жезлів. Вам так. Сьогодні ви маг свого життя. Можете досягнути всього, чого забажаєте. Але в соціальній сфері, сфері своєї роботи, праці, розвитку, навчання вам буде особливий успіх. Тож можете сміливо діяти, вам все вдасться, а я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Шістірка пентаклів. Так. Можливо, у цей день вам доведеться або самим отримаєте якісь гроші, або, можливо, вам доведеться з кимось поділитися. Але це буде приємно для вас, тому що ви будете робити із особистої ініціативи, будете просувати свої ідеї, плани. У вас сьогодні гарно все буде реалізовуватися. Тож сьогодні ви наповнені ресурсом, дійте, ви отримаєте свій результат. І третій варіант. Трійка жезлів. Вам так. Вам буде найкраще, якщо ви те, що замислили, будете виконувати у співпраці з іншими людьми. Тож залучайте до своїх проєктів інших людей, гарно обмірковуйте і можете сміливо йти туди, де ви обрали свій напрямок. Вам буде сьогодні супутній вітер, тож дійте, починайте. Ви сьогодні, можливо, досягнете якогось прориву або якихось певних змін. Тож бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергія лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім мирного, спокійного, затишного дня.